Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, як записувати відео в Mobizen. Заходимо в розширення, перша вкладка, і тут ми можемо вибрати розширення відео. Я використовую чотириста вісімдесят пі. Переходимо до наступного. Чистильний режим — це режим відключення значка або просто керування значком. Е, наступна вкладка «Звук». Ми можемо включити вніш-, внешній звук, це звук, який е, чути всім, а внутрішній — це тільки пише звуки телефона або планшету. Наступна вкладка «Мій логотип» або картинку можна вибрати. Тут мо-, можете вставити картинку на даному фоні. Це передня камера. Ви можете включити або квадрат, або круг. Наступна вкладка «Водяний знак», він мені не потрібний, я його відключив. Наступна вкладка «Обратний отсчет». три секунди вибрав собі, мені так подобається, можете вибрати п'ять-десять секунд або відключення. Зразу відео буде починатися. І так, время записі включив собі внутрі Arc Circle, це означає, всередині кружочка нашого логотипу буде, буде відображатися час е, запису відео. І все, всім дякую за перегляд. Силочку на скачування програми я залишу в описанні.